Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо страву, яку у Західній Україні обов'язково подають на стіл у піст. Це креплики або пісні вареники. Частіше за все у якості начинки виступають тушкована квашена капуста, гриби, картопля, квасоля, фрукти з маком і навіть перемелений оселедець. Цього разу приготуємо рибні креплики. До речі, їх ще називають краплики, від слова крапля. Тож вареники повинні бути маленькими та акуратними. Отже, для приготування нам треба взяти чотириста грамів будь-якої риби, білу, червону, річкову, морську, одну цибулину, п'ять грамів солі, перець та часник за смаком, двісті грамів сала з м'ясною проріззю. А коли будете готувати в піст, сало не беріть. Нарізаємо цибулю та рибу крупними шматочками. У блендер всипаємо сало з проріззю, а також цибулю та рибу. Перемелюємо, можна це зробити і м'ясорубкою. До фаршу додаємо пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки часнику сушеного і чайну ложку солі. До риби найкраще пасує білий перець, але я взяла змішаний. Масу треба перемішати або лопаткою, або руками. Тоді миску з фаршем накриваємо харчовою плівкою, ставимо у холодильник, а тим часом будемо робити тісто. Для нього нам треба взяти вісімсот тридцять грамів борошна, триста тридцять мілілітрів води, два яйця, сіль, неповна чайна ложка. У борошні робимо заглиблення, куди висипаємо сіль, вливаємо яйця і частинами додаємо воду, кожного разу перемішуючи. Далі замішуємо тісто спочатку в мисці, а потім на робочій поверхні. Воно виходить дуже еластичним, не лепне до рук, гарно піддається до роботи. Одну половину відкладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою, а з другою працюємо. Розкачуємо тісто тоненько, ріжемо його кубиками, ви бачите їх на відео. І в центр кожного викладаємо рибну начинку.
А зараз дивіться уважно, як саме треба зліпити креплики. Спочатку складаємо трикутник, з'єднуємо його края. Вершину трикутника трохи витягаємо у вигляді дзьобика. Далі два інших кути з'єднуємо і робимо акуратну рибку з маленьким хвостиком. Доки ви наліпите креплики з такої кількості тіста, процес дійде до автоматизму. Частину крепликів я заморожую, а іншу буду варити. Тож страва доволі вигідна, адже потім швидко дістати креплики з морозилки, можна їх зварити і без зусиль нагодувати сім'ю. Майте на увазі, що заморожувати їх треба на підносах або дошках, а вже потім складаємо у харчові пакети з зіперами або плівку. Якщо так не зробити, то креплики злипнуть. У нас залишилась ще одна дошка крепликів. От їх ми і будемо варити. У п'ятилітрову каструлю наливаємо чотири літри води, підсолюємо її. Можна додати лавровий лист і перець горошком. І як тільки рідина закипить, по одному вкладаємо креплики. Помішуємо акуратно за допомогою лопатки. І варимо креплики після спливання три-чотири хвилини, максимум до п'яти. Далі висипаємо наші рибки у порційну миску. Зварилися вони гарно, начинка не вийшла зовні. Форма залишилася такою ж симпатичною, як і була. Креплики дуже смачні, начинка соковита, ніжна, в міру солона і підперчена, саме те, що треба. Щиро раджу вам приготувати креплики найближчим часом. А заодно поділіться у коментарях, чи сподобалася вам страва. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Смачного та продуктивного вам дня!